Ти сама кримчанка, і зараз це важка тема і для тебе.
Так.
Як взагалі змінилось твоє життя, як воно вплинуло на професійну, да, сферу твоєї діяльності після того, як Крим окупували?
Ну, по-перше, я не можу приїхати на, так би мовити, місце, де я народилася, е, де була вся моя сім'я, тим більше в нас там і досі залишається будинок батьківський.
Мгм.
Там залишається похований мій брат, моя бабушка, до якого я, до яких я не можу поїхати просто навіть на могилку, поговорити з ними, побачити їх.
Мгм.
Є е, родичі, з якими я не спілкуюся і, напевно, вже і не буду спілкуватися, тому що коли в нас почалася війна, я їм скинула відео, де потрапила, ну, де був зруйнований будинок батьків чоловіка. І на це відео мені сказали, що я там щось змонтувала, це фейк.
Мгм.
Я просто після цього зрозуміла, що люди вже давно не на тій хвилі спілкування, на якій ми можемо продовжувати спілкуватися, співчувати, щось розуміти. А з усіма іншими, хто казав там про фейк і так далі, ну, я просто не спілкуюсь.